Я чую слова «Сковорода – батько української ідентичності». І чомусь я дуже мало чую про те, що таке ідентичність і як в неї може бути батько. І здається, що Сковорода гарантував нам вже якусь ідентичність. Ось коли розмірковуєш з цього приводу, то розумієш, що із Сковородою ми споріднені або сродні от, саме тим, що ми робимо цей вибір кожен раз. У будь-якому нашому вчинку, навіть у будь-якій нашій думці, ми повинні робити цей вибір кожного разу. Це те, що нам пропонує Сковорода у своїх творах. Тобто кожного разу, коли ми стикаємось із символом змію, ми не отримуємо інформацію. Ми повинні зробити вибір між двома думками. Змій – це зло чи добро? Що таке змій? Оця потреба у постійному самовизначенні, самоідентифікації, це те, чому Сковорода нас вчить, але він не навчить нас автоматично. Я знов згадаю те, що казав пан Олександр, потрібно читати Сковороду. Якщо ближче до вашого, Денисе, питання, чи відчуваємо ми спорідненість із Сковородою саме тому, що ми українці? Я вважаю, що це має бути не тільки свідомий вибір, як я тільки сказав, але й, мабуть, десь на рівні доментальному. От, це спрацьовує, тому що Сковорода не, не стільки створив українську ідентичність, як це дуже було б для нас так добре. От. Він є феноменом української ідентичності. І знаєте, я тут згадаю одну статтю Володимира Соловйова. Вона присвячена не Сковороді, але такій же важливій для нас постаті Памфіла Даниловича Юркевича. Коли він розказує <clears throat> історію життя Памфіла Юркевича, він веде розмову лише про один момент, коли Юркевич зробив вибір, чи одружуватись йому, чи ні. І він якимось чином, почувши пісню, в якій йшла мова про те, що не треба одружуватись, він зробив свій вибір. Соловйов демонструє нам, знаєте, хоча сам Соловйов то має українські коріння дуже-дуже такі цікаві і глибокі, от, він якось зверхньо каже, дивно, як можна робити важливий екзистенційний вибір на підставі якогось почуття.
Соловйов тут показує, що він не просто батько російського історика, а він ще і філософ європейського кшталту, німецького, точніше, у російській імперській обробці. Треба робити вибір на підставі. Юркевич робить його інтуїтивно. Це дуже типове і для Сковороди, і для нас, і для Юркевича. Ну, а далі, а далі Соловйов каже те, що було б непогано почути декому, ну, принаймні до лютого. Він каже, і характерна для українця, звісно, Соловйов використовує термін, я не хочу його відтворювати, характерна для українця така розслабленість змінюється такою ж впертістю. Зупинити його не можна. Тобто, я хочу сказати, що існує спорідненість із Сковородою як типом доментальним, в доментальному аспекті. Але ментально, розумово ми маємо орієнтуватись на те, чому він нас вчить. Ми повинні вчитись постійно. Неможливо досягти ідентичності одного разу і назавжди.